Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть.
Хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
Облітає цвіт калини, перепел замовк у житі. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла і набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. В чорній ночі нам не спати із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
Нас весна не там зустріла
І не ті пісні співала.
Шановна громада, сьогодні нас всіх тут об'єднує одне гасло: «Слава Україні! Героям слава!» Те гасло, яке кинув в маси, яке кинув на всю Україну Роман Шухевич зі своїми побратимами. І нині це гасло, щасливе моє серце від того, що воно лунає і по той бік Збруча, і по інший. Мабуть, мріяв про це Роман Шухевич, коли він казав своєму синові, з котрим зустрівся тихенько, щоб ніхто не знав, підпільно: «Ми не прийшли мстити, ми прийшли вигнати з нашої землі ворога». З таким гаслом, з такою думкою йшли разом з Романом Шухевичем його побратими. Сьогодні тут, коло цього хреста, я би хотів, щоб ми згадали і зв'язкову Романа Шухевича, борщів'янку Марту Пашковську, красуня борщівська, котра за покликом серця, вона сама полячка, пішла за хлопцем-українцем. Її хлопець, її коханий Лонгин Шиманський, став виховником у групі «Олені». Він загинув пізніше за неї, а вона випила отруту в львівському трамваї, коли побачила, що її оточують вороги. Але їхній дух Марти Пашковської, її колежанки, яка написала слова до цього повстанського танго, яке я хочу вам зараз запропонувати, Олени Ільків, дух Романа Шухевича саме у цих словах, у словах незабутніх про любов до України, за котру вони пожертвували, що мали найдорожче – своє життя. Роман Шухевич, ми говоримо про те, що він був чоловік особливий. Його прадід був священником недалеко коло Городенки на Станіславівщині. Рідний брат його прадіда був адвокат Степан Шухевич, який дуже багато допомагав потім українцям в 30-х роках, коли польська влада судила українських націоналістів, в тім числі Ольгу Басараб захищав. Його тато, верніше дід Романа Шухевича, був відомий вчений. Він створив товариство і заснував його, і був першим керівником «Руська», тобто Українська бесіда. Він написав перший підручник української мови з хімії. Це дід Романа Шухевича, Володимир Шухевич. Його дружина Герміна очолювала українські жіночі товариства у Львові. В них на квартирі жив і Євген Коновалець. То взагалі нічого в житті випадкового не буває. Що це означає? Це означає, що такі люди мали корінь, основу, котра стала ядром, серцем великої самопожертви. А тепер до вашої уваги повстанське танго. Музика борщів'янки Марти Пашковської, зв'язкової Романа Шухевича, вірші Олени Ільків.
Поглянь, ось перший сніг, як ніжна мрія із недавніх днів. І вдаль летить, мов сміх, пряди води із туги пісні. Поглянь у серце, що томиться самітне, і виглядає тебе із далини. В своїй скорботі воно таке привітне. Ах, повернися із срібної мли. Прийшли на крилах сну завзяття, змагу й відчай жаги. Тугу свою кріпку і розмай, що не боїться зими. Годину тиху ти розкажи про мрію, що каже нам віддати юність в дар, і розгріває серця у сніговію, вливає в жили нам полум'яний жар. Ми йдем під ритм душі, і крок несхитний по тріумф чи смерть, щоби великі дні свідчили гідно про кривавий герць. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятих міт. Одна шалена нас полонила Доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміст.
Які гарні слова пісні!
Слава Україні!
Героям слава!